Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Octavia А п'ять. Автівка у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнана один і шість дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля у нас триста сім тисяч кілометрів, ціна її сім тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, гума на шістнадцятого радіусу на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах, повністю вся машина потонована, е, задня оптика у нас без нарікань. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас також без нарікань. Карти заднього ряду дверей, е, мають механічні склопідіймачі, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання, підігрів дзеркал, управління світлом. Далі в нас штатна мультимедіа з A U X, U S B та багато іншими корисними функціями, кондиціонер. Е, тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.